До Бандери і назад. Поняв?
Да, дякую.
десять п'ятнадцять до Бандери і назад. Коли раніше ми, у нас зв'язок більше був по радіостанції, то тепер мені просто всю цю інформацію я бачу через монітор. Не завжди населення нас сприймає правильно і не завжди розуміє, особливо на даний момент в зв'язку з цими відключеннями. Не всі розуміють, як це складно розвернути ці тролейбуси, як поставити їх у графік.
Тролейбуси ЗІУ п'ять були. ЗІУ п'ять їх було там чи вісім, чи сім штук. К шість були тролейбуси двохдверні. Ну, я бачу будуще за транспортом. Він екологічно чистий транспорт вже.
З кожним днем все чаще підходять люди, е, говорять, дякуємо за те, що нас довезли. Учора мужчина їхав з Азота, вручив самі красиві ласточки капустина в подарунок з поля, свіжа, зелена, молода капуста.